Вітаю! Сьогодні у нас такий обзор на кімнатні огірки. Е, дивіться, я їх так умовно розділила на дві групи. Ті, які точно підписані, що вони кімнатні, і ті, які я знайшла на сайтах рекомендації, що вони теж підходять для таких невеликих домашніх теплиць або для вирощування просто на вікні. Почну я з цього, який я вже посіяла, і він от майже зійшов. Це у нас кімнатне диво, огірки, наш Greenline Київлян. Тут є невелика інструкція, що як робити, що як садити, тому, ну, в принципі, гарний сорт. І той самий сорт я знайшла в Імперії насіння, також є кімнатне диво. Теж є інструкція, що як робити, тому це можна точно. Далі, наша моя улюблена сідера, заморочилася ця ціла у них серія для кімнатного вирощування. Це огірок Махагон. Дуже детальна інструкція, саме балконний самозапильний гібрид. Сьогодні будемо сіяти, спробуємо, як воно буде вилазити. І профнасіння, теж мої улюбленці, кімнатний огірок Пучині. Дуже часто ви можете бачити, як його рекомендують, як його садять, тому це вже відомо. Просто я ще ні разу цього не робила. Так, теж є інструкція по посіву, як досвідчувати, що з ним робити, в общем. Тож рекомендую. З цієї ж профнасіння є така от марінда. Теж рекомендують на сайтах її садити саме для віконного вирощування. Теж є інструкція, будь ласка. У сідери є аванс такі тепличні, маленькі корнішончики теж є. І в мене вони прям підписані, що це надранні для балкону. Можете спробувати. У джі ел ес є отакі їжачки, теж міні-корнішончики тепличні. Написано, що вони весна-літо, але, судя з опису і рекомендацій, вони підходять також і для таких міні-теплиць. І оцей сорт Маша еф один зустрічається дуже на багатьох сайтах рекомендації, тому саме для віконного вирощування теж я його придбала.
Він написано самий ранній з існуючих гібридів, тому спробуємо, як воно піде. І його такий, так ж Наташа, просто купила, тому що в мене є подружка Наташа, я з удовольствием, якщо вийде, їй пригощу її огірочками. Теж написано, що він ранній для тепличних умов, то і для відкритого ґрунту. Ну, спробуємо, як воно буде. Що далі ми робимо? Ми беремо насіння, і я вже замочила, щоб не витрачати час. Я роблю таким чином. Набираю в такі на ватних дисках трохи теплої води, і кожен сорт я підписую паличку, яку потім буду втикати в стаканчик з землею, і замачую таким от чином всі насіння кожного виду в окрему ємність. Тому що раніше вони в мене бувало, що перепутала я їх, садила там одне в інше, так я точно знаю, що вони не, ніколи не потеряються. Замочую десь на добу, не більше, не більше, ніж доба, наскільки вони можуть задихнутися. О, також я пишу на кожному дату посіву, щоб я розуміла, що якщо там протягом тижня нічого з ними не відбувається, значить все. То там, ну, мабуть, попала якась насіння. Але зазвичай з такою методикою схожість порядка дев'яносто відсотків буде. Так, тепер ми його залишаємо і далі друге відео я запишу вже, як посіяти. Зараз я вам зроблю паузу і покажу ті, які вже з минулого тижня я посадила.
Так, все, я їх перенесла в теплицю. Тут у нас двадцять два градуса на полу, то прикрила кожен ще маленькою такою ватним диском, щоб вони тут зберігали вологу. А тепер я покажу те, що я обіцяла, то, що в мене вже з минулого тижня. От п'ятого листопада були посіяні теж через замочування оці, це американські оці подарок, огірочки. І оце я сіяла сухим способом. Тобто, ну от вони вилазять, тільки вилазять. Тут от взагалі нічого не, не, ще не виросло, тому все ж я рекомендую спочатку замачувати хоча б на добу. Тобто оці були замачені, оці не були замачені. То, ну, дивіться, як от. А це в нас вже помідорчики вилізли теж. От ці, які були замочені, ці, які не були замочені. Але про них я вам розповім наступного разу. Все, всім гарних врожаїв!